Переселенців дуже багато у нас. Якщо міська влада почне забезпечувати всіх, то не вистачить навіть місця і будинків, квартир. Того я думаю, що ні.
По можливості, якщо вона має такі ресурси, якщо має ресурси, то повинна забезпечувати. М, Якось повинна, за- я думаю, що повинна в якійсь мірі забезпечувати.
Просто треба знати, чи є можливість. Е, Наше місто ж не розраховане на таку кількість людей. У нас було плюс-мінус там триста тисяч за, е, ну, от, е, воно десь так е, варіювалося. А тут такий великий наплив людей. Е, Чи є можливість таку людей поселити? Вони, звісно, я ще читав, що вони стараються якісь проекти будувати зараз, якісь е, приміщення, але це ж теж не робиться все за, там, за тиждень чи за місяць.
Я навіть не скажу, не знаю, направду не знаю, як це мало би правильно і гарно виглядати. Щоб це і людям було зручно, і нашим мешканцям було так само, так само комфортно біля тих людей, які переїхали, і їм коло нас. Наразі така відповідь.
Нам оказали услуги, услуги оказали наши друзья, знакомые. Они пригласили нас сюда, и мы приехали. Они дали нам место, где мы живем. Все, спасибо большое. Люди очень такие все вежливые, внимательные, ничего не могу сказать. За администрацию города мы еще не дошли, <laughs> чтобы зачем-то обратиться, не знаю. Мы уже в возрасте, мы не, даже стыдно просить что-то. Мы в Харькове, нас там разбили, все поразбивали, ничего нету.